Всім доброго дня. На позачерговій сесії, 54-й сесії Верховинської селищної ради присутні 18 депутатів. Відповідно до статті 46 Закону України «Про місцеве самоврядування в Україні» сесія ради є повноважною, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради. Які будуть пропозиції? Дозвольте позачергову 54-ту сесію Верховинської селищної ради вважати відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Молитва. Так, на сесії присутні 19 уже.
20 жовтня у понеділок відбулася погоджувальна рада, на якій було розглянуто ситуацію, яка відбулася 17 жовтня на сесії, і запропоновано повторно винести на розгляд сесії селищної ради на позачергову сесію щодо розгляду тих земельних питань, які не хватало голосів, які були розглянуті земельною комісією, і запропоновано провести це на сесії. Тому пропонується порядок денний з одного питання – це розгляд заяв земельного характеру. Є якісь ще пропозиції? Немає. Хто за те, аби затвердити порядок денний позачергової 54-ї сесії Верховинської селищної ради, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Переходимо до порядку денного. На розгляд сесії пропонується одне питання. Розгляд заяв земельного характеру. Доповідає Рибак Василь Федорович, голова комісії з питань розвитку агропромислового комплексу, земельних відносин, благоустрою, екології та раціонального використання. Іван Журак Юрій Іванович, начальник відділу земельних відносин та екології. Прошу.
Напевно, почнемо все ж таки про затвердження технічних документацій, бо треба більшості голосів.
Так.
Так? Окей. Розглядається пакет документів щодо затвердження технічної документації Мацап'яка Івана Івановича.
У нас уже 20.
Просить затвердити технічну документацію на земельну ділянку площею 02042 га, яка знаходиться село Рівня, присілок Рівня. Рівня. Рекомендовано затвердити. Натарчук Ганна Михайлівна просить затвердити технічну документацію на земельну ділянку площею 05450 га, яка знаходиться село Криворівня, присілок Москалівка. Рекомендовано затвердити. Матарчук Ганна Михайлівна, затвердження технічної документації на земельну ділянку площею 18 сотиків Криворівня, затвердити. Сем'ян Микола Юрович, затвердження технічної документації площею 25 сотиків Криворівня, присілок Гашпарівка. Рекомендовано затвердити. Гризда Марія Михайлівна, затвердження технічної документації площею 25 сотиків під будівництво, село Голови, затвердити. Попік Ярослава Іванівна, затвердження технічної документації площею 25 сотиків під будівництво Голови, рекомендовано затвердити. Сапріянчук Іван Дмитрович, затвердження технічної документації площею 25 сотих, яка знаходиться в селі Голови, присілок Біла Річка. Рекомендовано затвердити. Карабчук Василина Дмитрівна, затвердження технічної документації площею 25 сотиків під будівництво, село Голови, присілок Карабки. Рекомендовано затвердити. Мартищук Василь Васильович, затвердження технічної документації площею 25 сотиків під будівництво, Яка знаходиться в селі Замагора, присілок Блехавий. Рекомендовано затвердити. Кіцнак Ганна Миколаївна, затвердження технічної документації площею 25 сотиків під будівництво, яка знаходиться Голови, затвердити. Текінюк Василина Юріївна, затвердження технічної документації площею 25 сотиків Криворівня під будівництво. Рекомендовано затвердити. Мартищук Марія Василівна, затвердження технічної площею 25 сотиків Криворівня Суха, затвердити. Кривнюк Микола Іванович, затвердження технічної документації площею 01198 га, яка знаходиться село Верхній Ясенів, присілок Горби. Рекомендовано затвердити. Кривнюк Любов Михайлівна, затвердження технічної площі 01157 га, яка знаходиться село Верхній Ясенів, присілок Горби. <clears throat> Рекомендовано затвердити. Бельмега Іван Антонович, затвердження технічної документації на земельну ділянку площею 25 сотиків, яка знаходиться село Красноїльськ, присілок Рекомендовано затвердити. Бощук Марія Іванівна, затвердження технічної документації площею 25 сотиків для будівництва, яка знаходиться Буковець, рекомендовано затвердити. Савчук Марія Іванівна, затвердження технічної документації земельної ділянки площею 25 сотиків під будівництво, яка знаходиться в селі Голови, присілок Одайківський. Рекомендовано затвердити.
Так. У вас зійшлося? Добре. Є якісь запитання, пропозиції до цих заяв? Немає?
За стіною сижу та й
Переходимо до голосування. Хто за зачитані заяви і запропоновані рішення земельною комісією, прошу голосувати. Антіпов. За. Блищук Світлана Іванівна.
За.
Ланжурик Юрій Іванович.
За.
Ватаманюк Олександр Дмитрович.
За.
Готич Микола Миколайович. Данилюк Микола Миколайович.
За.
Кірмощук Мар'яна Васильівна.
За.
Кікінчук Ярослав Миколайович.
За.
Маківничук Іван Михайлович.
За.
Маківничук Марія Іванівна.
За.
Мицканюк Володимир Васильович.
За.
Нагірняк Василь Васильович.
За.
Рибак Василь Федорович.
За.
Рокіщук Ганна Миколаївна.
За.
Сав'як Володимир Іванович.
За.
Станкевич Андрій Дмитрович. Стефурак Мирослав Іванович.
За.
Стефурак Ярослав Іванович.
За.
Сумарок Володимир Іванович. Сумарок Іра Петрівна.
За.
Сухарчук Андрій Михайлович.
Так, 21 присутні, 21 за.
Рішення прийнято. Так, переходимо до наступної пачки.
Слідуючий <clears throat> пакет документів так само про затвердження технічних документацій. Середюк Ганна Васильівна просить затвердити технічну документацію на земельну ділянку площею 01236 га, яка знаходиться село Кривопілля, присілок Діл. Рекомендовано затвердити. Білоногова Ганна Петрівна, затвердження технічної документації на земельну ділянку 15 сотиків по вулиці Поповича під будівництво, а також площею 02301 га, яка знаходиться по вулиці Поповича для ведення особистого селянського господарства.
Звернення Харук Іван Дмитрович щодо затвердження технічної документації земельної ділянки площею 15 сотих, яка знаходиться Верховина по вулиці Поповича, а також площею 40 сотиків Верховина, присілок Пушкар для ведення особистого селянського господарства. Коніщук Василина Іванівна, затвердження технічної документації площею 25 сотиків, яка знаходиться село Красник по вулиці Кошарище. Рекомендовано затвердити під будівництво. Шекеряк Ганна Олексіївна, затвердження технічної документації площею 01548 га під будівництво, яка розташована в селі Красник по вулиці Манчука. Рекомендовано затвердити. Шекеряк Ганна Олексіївна, затвердження земельної ділянки площею 40 сотиків, село Красник, для ведення особистого селянського господарства. Рогатинюк Наталія Дмитрівна, затвердження технічної документації площею 25 сотиків під будівництво, яка знаходиться село Ільці по вулиці Мальовнича. Рекомендовано затвердити. Голець Марія Васильівна, затвердження технічної площею 25 сотиків, село Красник, присілок Кошарище, під будівництво затвердити. Романюк Ганна Дмитрівна, <clears throat> затвердження технічної документації площею 25 сотиків для будівництва, яка знаходиться село Красник, присілок Луг. Рекомендовано затвердити. Зуб'юк Марія Дмитрівна, затвердження технічної документації на земельну ділянку площею 1 сотик під будівництво індивідуального гаража. Рекомендовано затвердити, яка знаходиться селище Верховина по вулиці Винниченка. Жикаляк Наталія Юрівна, затвердження технічної документації на земельну ділянку площею 03755 га, яка знаходиться присілок Магурка для ОСГ, а також площею 15 сотиків для ОБЖ присілок Магурка. Рекомендовано затвердити. Ілюк Микола Дмитрович, затвердження технічної документації на земельну ділянку площею гектар 5702, яка знаходиться село Вівче. Рекомендовано затвердити. Простурський Іван Іванович, затвердження технічної документації земельної ділянки площею 25 сотиків, яка знаходиться село Красник, вулиці Лесі Українки, під будівництво. Рекомендовано затвердити. Воропаєва Юлія Іванівна, затвердження технічної площею 25 сотиків в селі Красник по вулиці Манчука. Рекомендовано затвердити під будівництво. Тихінюк Ганна Юрівна, затвердження технічної документації площею 02381 га, яка знаходиться село Криворівня, присілок Царина. Рекомендовано затвердити під будівництво. Шмега Ольга Михайлівна, затвердження технічної документації на земельну ділянку площею 25 сотиків, село Криворівня, присілок Грашпарівка. Під будівництво рекомендовано затвердити.
Дякую. Зійшлося?
Так.
Дякую. Є якісь пропозиції, доповнення до цих зачитаних заяв? Немає. Переходимо до голосування. <clears throat> Хто за те, за проекти рішень, які були винесені земельною комісією, прошу визначатися шляхом голосування. Хто Антіпов. За. Блищик Світлана Іванівна.
За.
Ванжурак Юрій Іванович.
За.
Ватаманюк Всеволод Дмитрович.
За.
Готич Микола Миколайович.
За.
Данилюк Микола Миколайович.
За.
Кірмощук Мар'яна Васильівна.
За.
Кікінчук Ярослав Миколайович.
За.
Маківничук Іван Михайлович.
За.
Маківничук Марія Іванівна.
За.
Мицканюк Володимир Васильович.
За.
Нагірняк Василь Васильович.
За.
Рибак Василь Федорович.
За.
Рокійчук Ганна Миколаївна.
За.
Сав'як Володимир Іванович.
За.
Станкевич Андрій Дмитрович.
За.
Стефурик Мирослав Іванович. Стефурик Ярослав Іванович. Сумарок Володимир Іванович.
За.
Сумарок Іра Петрівна.
За.
Сухарчук Андрій Михайлович.
21 присутній, 21 за.
Рішення прийнято. Переходимо до наступної.
Слідуючий пакет про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельних ділянок. Шмадюк Михайло Дмитрович просить затвердити проект по зміні цільового призначення земельної ділянки площею 08508 га, яка розташована село Волова. Рекомендовано затвердити, а також земельну ділянку площею гектар 693 квадратні метри, село Волова. Рекомендовано затвердити. Кіндрачук Ганна Юрівна, затвердження технічного проекту по зміні цільового призначення земельної ділянки площею 15 сотиків, яка знаходиться село Ільці, урочище Багни. Рекомендовано затвердити. Ткачук Марія Дмитрівна, затвердження проекту щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею 06515 га, яка знаходиться село Ільці, присілок Підпора. Рекомендовано затвердити. Вйонцик Петро Михайлович, зміна цільового призначення площею 01352, яка знаходиться село Ільців, присілок Підпора. Затвердити. Павлінець Тетяна Михайлівна, зміна цільового призначення площею 03167 га, яка знаходиться в селі Стаїще, присілок Центр. Рекомендовано затвердити. Цехняк Богдана Володимирівна, зміна цільового площею 10 сотиків в селі Стаїще, присілок Центр. Затвердити. Калашнікова Олеся Олександрівна, зміна цільового призначення земельної ділянки площею 720 квадратних метрів, яка знаходиться Волова, присілок Кізя, а також площею 900 квадратних метрів Волова, присілок Кізя та площею 10 сотиків, яка знаходиться Волова, присілок Кізя. Рекомендовано затвердити. Хробак Мар'ян Романович, затвердження проекту щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею 037 га, яка знаходиться Кривопілля, присілок Біл. Рекомендовано затвердити. Гуценюк Гафія Миколаївна, зміна цільового площею 03896 га Кривопілля затвердити, а також площею 03896 Кривопілля затвердити на Гуценюк Гафію Миколаївну. Банджурак Любов Васильівна, зміна цільового призначення земельної ділянки площею 03539 га, яка знаходиться село Кривопілля, присілок Кізя, затвердити. Андрійченко Зінаїда Іванівна, затвердження Зміни цільового призначення земельної ділянки площею 05837 га, яка знаходиться Кривопілля, присілок Буков'ян. Молдавчук Валерій Юрович, затвердження земельної ділянки площею 40 сотиків, яка знаходиться село Кривопілля, присілок Перевал. Рекомендовано затвердити. Андрущенко Василь Васильович, зміна цільового земельної ділянки площею 03637 га, яка знаходиться Кривопілля, затвердити. Стефурак Парасковія Василівна, зміна цільового призначення земельної ділянки площею гектар 1940, яка знаходиться село Кривопілля, присілок Поля, рекомендовано затвердити. Петришин Сергій Миколайович, зміна цільового призначення земельної ділянки площею 20 сотих, яка знаходиться в селі Ільці, рекомендовано затвердити. Лупулік Галина Дмитрівна, зміна цільового призначення площею 03841 га, яка знаходиться в селі Ільці, рекомендовано затвердити.
Зійшлося? <clears throat> Є якісь запитання, пропозиції до цих заяв? Переходимо до голосування.
Повідомляю про конфлікт інтересів, не голосую.
Зрозуміло.
Так само повідомляю, конфлікт інтересів, не голосую.
Зрозуміло.
Ціла папка.
Ще є якісь запитання, пропозиції?
Це все ваше йде.
Переходимо до голосування. Хто за зачитані заяви, прошу голосувати. Антіпов. За. <clears throat> Блищук Світлана Іванівна.
За.
Манжурик Юрій Іванович.
За.
Ватаманюк Олександр Дмитрович. Готич Микола Миколайович.
За.
Данилюк Микола Миколайович.
За.
Кірмощук Мар'яна Васильівна.
За.
Кікінчук Ярослав Миколайович. Маківничук Іван Михайлович.
За.
Маківничук Марія Іванівна.
За.
Мицканюк Володимир Васильович.
За.
Нагірняк Василь Васильович.
За.
Рибак Василь Федорович.
За.
Рокійчук Ганна Миколаївна.
За.
Савік Володимир Іванович.
За.
Станкевич Андрій Дмитрович.
За.
Стефурик Мирослав Іванович. Стефурик Ярослав Іванович.
Не голосую.
Сумарок Володимир Іванович.
За.
Сумарок Іра Петрівна.
За.
Сухарчук Андрій Михайлович.
Сухарчук.
Сухарчук.
За.
21 за, двоє не голосували, 19, то есть 21 зареєстрований, двоє не голосували, 19.
За. Рішення прийнято. Питання, які були винесені на сьогоднішню сесію селищної ради, розглянуті та прийняті відповідні рішення. Дозвольте позачергову 54-ту сесію Верховинської селищної ради оголосити закритою.
Ще не вмерла України, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую за участь у сесії.